Друзі, п'ять годин, п'ять годин, десять хвилин. Я їду в трамваї на світанок, але по прогнозу показує дощ. Який буде світанок, я вже цікаво. Побачимо. Іду на світанок на Ланжерон. Друзі, геть темно. І <laughs> десь над морем блимає. Хоч би не було дощу, хоч би не було дощу, і небо в хмарах, а я йду на світанок. Люди добрі. Чогось не горять фонарі. І темно. Горять тільки світлофори. Більш нічого. Дивіться, яка красива підсвітка в тому в будинку. Ох, і красива. Сирна дошка. Десь я йшла зустрічати світанок на вербну неділю. І було прямо на небі зарєво. Подивіться, що сьогодні. Подивіться, що сьогодні видно. Крізь хмари якесь трошки пробивається світло. Бачите? Арт-об'єкт. Привіт, красунчику, привіт. Добрий ранок, добрий раночок тобі. Першим днем осені. Жовтий камінь. Це вже отрада. Вийшла я напроти горсада, е, горпляжа. Господи милостивий. Гуляють з собачками, купаються на світанку. Ви уявляєте, який ужас оце зробили? Ну, це просто ужас. Це плівок всій Україні, не тільки одеситам. Вже збираються потихеньку люди.
А це з візочком дружина Ігоря. А у візочку їх малесенький синочок. Він теж зустрічає сонечко у перший день осені. Як це зворушливо, коли татусь нахиляється над візочком.
Каким-то образом, которым вы умеете мысленно, либо <laughs> письменно, в любом виде, визуально, попросить силы природы сделать небольшую паузу, дабы все мы, которые пришли встретить солнце, его встретили, потом пусть он уже пускается вовсю. Это раньше работало как в Одессе, так и в Киеве. Даже во время начала дождя. Видимо, есть что-то, что пока не познано человеком, то мы тоже часть природы. Мы начнем.
І з першими звуками фортепіано починається магія. Скільки разів я вже була на цих піаноранках, але щоразу хочеться затамувати подих. Щоразу, наче в очікуванні якогось чуда. А воно дійсно відбувається, бо народження нового дня – це дійсно чудо. Так, сонечко сьогодні у хмарах, але це ніскільки не применшує урочистість того, що відбувається. Музика фортепіано надзвичайно підкреслює урочистість цього моменту. А зараз я вам зроблю чудо, я вам покажу світанок, коли сонечко сходило, коли не було хмарок. Помилуйтеся цим видовищем. Це був світанок другого серпня. Ви тільки подивіться, подивіться, яке це чудо! Посилання на відео від другого серпня я залишу в описі цього відео. А сьогодні інша картинка. І вона теж по-своєму прекрасна. А небо над морем змінювало колір і ставало ніжно-рожевим. Сонечко встало десь там, за хмарками. Перший день осені розпочався. А люди все підходили, і їх ставало більше і більше.
Зараз я буду робити жовто-блакитний прапор. Жовта вишиванка і блакитне море. Прапор України. Не дивлячись ні на що, цей ранок просто чудовий. Подивіться, яка краса навкруги.
З новим днем вас. З першим днем осені. Хай ця осінь принесе нам найголовніше, що чекають українці, перемогу. Тільки перемогу. Друзі, там, <laughs> десь отам ховається сонечко. Ми його чекаємо. Ігор грає. Скільки людей зібралося. Всі чекають сонечко. Подивіться, скільки людей зібралося. Всі чекають сонечко. Десь там воно, десь там за хмарочками. Виглянь, будь ласочка. Стільки людей тебе чекають. Подивіться, яке небо. Ось-ось, ще трошки воно повинно виглянути, ще трошки.
А це знов кадри від другого серпня. Подивіться, як було красиво.
Друзі, не хотілося про погане, але ця ужасна будка, яку поставили і закрили вид на море, ну, мене просто обурює. І обурює дуже багатьох людей. І ми дуже сподіваємося, що нам вдасться добитися рішення демонтувати цю будку з цього місця. Не дивлячись на те, що сьогодні понеділок, робочий день, не дивлячись на те, що спочатку накрапав дощик, на те, що немає сонечка, ви подивіться, скільки людей зібралося на піано ранок. Як е, Ігор зміг об'єднати людей на таку прекрасну подію. Вже і одеські собачки привикли бувати на цих концертах. Друзі, якщо будете в Одесі, обов'язково намагайтеся потрапити на такий концерт.
Кирилл Костюковский, благодаря которому я и открыл для себя магию игры просто под обычным небом.
Я сегодня вспомнил историю, как только я начал играть здесь два года назад. Самые солнечные последние дни октября. Я приехал с Киева поиграть два рассвета и уехать назад, но, видимо, там где-то выше были другие планы. И я начал играть пока, пока прекрасная солнечная погода. И так, наверное, неделю подряд. Но на восьмой день я прихожу, и, ну, солнца не видно. И одна женщина, ее зовут Ксения, прямо перед концертом очень искренне спрашивает меня: Игорь, а как же вы играть сегодня будете? Сегодня же солнце не видно. И я действительно задумался, а, а как? А вот я ж по солнцу играю, оно выходит, я начинаю. Но внутри понимаю, что оно где-то так кому-то и светит, оно обязательно выходит и всегда пунктуально. Поэтому своим а, восходом дает пример а, всем нам, живым людям. Что же, вставайте вовремя, светите, неважно какая погода, разгоняйте тучи, давайте энергию в первую очередь себе, ближайшему окружению, родине. И дабы сегодняшний день нам запомнился на, на дольше, чем на несколько дней, недель, может, часов, у меня есть подарки. Эти подарки нигде не продаются. Они дарятся только здесь, тем, кто проявляет силу воли, приходит на подобные рассветы, на память о сегодняшней магии утра. Их нарисовала мне моя хорошая знакомая Даша. Здесь есть солнце, вот на них есть солнце. Поэтому я их оставлю вот тут. Если у кого-то их еще нет, то подарки берите, мы заряжены фортепианной музыкой. Я еще сыграю одну композицию.
Всем нам прекрасной осени и такой же жизни. До новых встреч на
Дякуємо. Дякуємо. Отакий він, перший світанок, перший ранок осені. За прогнозом, іще дуже багато днів теплих і приємних нас очікують у вересні. І ще можна приїхати в Одесу і дуже гарно відпочити. У кого є така можливість, я закликаю вас, зробіть це. І ви не пожалкуєте, бо ті емоції, які ви переживете в Одесі, вони ні з чим не порівняються. Море іще довго буде теплим і лагідним. А у мене до вас прохання. Напишіть комент на це відео. Я старалася для вас. Поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене. Я вам завжди рада, ви це знаєте. До нових зустрічей. Пока-пока.